Всім доброго і мирного дня! В цьому відео покажу і розкажу, чим я підживляю свій перець, щоб гарно цвів, не скидав зав'язей і зав'язував гарно плоди. На моїй ділянці посаджені різні сорти і гібриди. По-різному виглядають, по-різному достигають. Є середні, є пізні, є і ранні сорти. Найбільше подобається Геркулес. Це була моя мрія виростити такий гарний перець, який раніше доводилося купувати на базарах. А тепер він в мене ось росте на моїй ділянці. Він і смачний, коли зриваєш його навіть зеленим, не говорячи вже його про стиглість. А ще мені дуже подобається такий перець, як паланська бабура. Ці перчики спочатку такі зеленуваті, потім стають жовтими, а далі червоними. І оцей жовтий смак – це вже теж неперевершений смак перцю. Дуже смачний. Він такий товстостінний, соковитий. Ну, вартує теж посадити собі такий перчик. І кількість плодів на рослині при правильному догляді можна виростити від дванадцяти до п'ятнадцяти. І вигляд гарний, і смак гарний. Одним словом, і не дуже вибагливий цей перець, і є сорт якраз, можна зібрати насіння і з року в рік собі його сіяти і насолоджуватися смачними плодами. Як же я посадила свій перець? По-перше, садила дуже рано, і ось саме в лунки давала компостований курячий послід, а на ділянці було внесено добриво «Екоплант». І як я потім побачила по вигляду листя, по вигляду стебел, що перцям таке добриво сподобалося, пішли гарно в ріст. Підживляла різними добривами, застосовувала монофосфат калію, також комплексне добриво вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, також обробляла кальцієвою селітрою, ну і бачила результат непоганий. Перці зацвіли. Я підживляла добривом Провентус. Саме в складі цього добрива є шістнадцять азоту, вісім фосфору і вісімнадцять калію. Такий період азот ще потрібен рослинам, але найбільше потрібно калію, тому що вже починають зав'язуватися плоди. І от саме внесення цього добрива теж рослинам сподобалося. Дуже важливо вносити комплексне добриво. Якщо робити настій з кропиви і вважати, що саме після цього будуть гарно зав'язуватися рослини, гарно цвісти рослини, то насправді це не так.
Рослині потрібно в певній кількості азот, фосфор і калій. А в цьому настії кропиви ми не знаємо, скільки, чого є, в якій кількості. І тому таке добриво може бути як доповненням до комплексного добрива. Будуть перчини наростати, але не будуть такі, які вони мають відповідати саме отим сортовим якостям. І тому я вважаю, що внесення комплексного добрива має стояти на першому місці. Через десять днів я застосовувала таке добриво бор-магній. Бор саме потрібен теж рослинам, особливо коли рослини цвітуть. Обов'язково він потрібен для нормальної життєдіяльності. А як його немає, це дуже відображається на самих рослинах. Можуть відпадати і цвіт, може також і листя стає, ставати таким бурим, деформуватися. А от магній, який в складі цього добрива, бере участь у фотосинтезі рослин. І от якраз саме вводимо це добриво, і на рослинах не відображається хлороз, покращується навіть ріст коріння. І от обов'язково вносити таке добриво можна навіть тільки два рази на місяць. Його буде достатньо для рослин, особливо коли вони цвітуть, коли зав'язуються плоди. Це є червень, липень місяць. Даного добрива береться п'ятдесят міліграм, розводиться в десяти літрах води, але добре спочатку розвести в літрі теплої води, а тоді влити в бакову суміш і обробити по листу. Гарний буде після цього ефект. Наступна підживка це була брексилом кальцію. Кальцій теж дуже важливий елемент. Якщо ми підживляємо рослини добривами і прочитати їх склад, то там є азот, фосфор і калій, може бути магній, але кальцію в складі немає. Він має вноситися окремо, тому що він не буде сумісний з іншими, саме, от, наприклад, з фосфором чи з калієм. Найкраще він засвоюється, коли його дається окремо. Таке добриво саме забезпечує гарне зав'язування плодів, і якщо його не вносити, то може і цвіт упадати, а також слабке буде листя, слабке стебло, і навіть на плодах може відображатися вершина гниль. Береться його п'ятнадцять грам на десять літрів води і теж обробляється по листу. Добре робити теж таких дві обробки в місяць.
Сьогодні я буду підживляти свої перці добривом Рост-концентрат. Це органомінеральне добриво, в складі якого є гумат калію, мікро- і макроелементи, п'ять азоту, десять фосфору і п'ятнадцять калію. Дуже добре поєднувати підживлення органічними добривами з мінеральними. А таке органомінеральне якраз забезпечує збалансоване харчування рослини, посилює імунітет і збільшує стійкість до несприятливих умов, особливо коли в нас то сильна спека, то вже ночі холодні. І рослини після цього отримують стрес, тому потрібно вносити таке комплексне добриво. Гумінові речовини, які в складі цього добрива, стимулюють ще й ріст кореневої системи і сприяють розчиненню мінеральних речовин. Покращується саме поглинання води рослиною, а також більше утворюється квітів, плодів, плоди швидше дозрівають з чудовими смаковими якостями, а також відповідають сортовим якостям. Ну і ще, крім того, покращується лежкість плодів. Це вже неодноразово переконано. Зірвали перчики, вони тиждень можуть полежати і не втрачають товарного вигляду. Добриво я застосовувала на полуниці і тому можу дати гарантію, що воно є з хороших добрив. І неодноразово багато городників теж позитивно відгукуються про це добриво. І тому сьогодні я буду його вносити двадцять п'ять міліграм на десять літрів води. Використовую такий мірний стакан, відміряю двадцять п'ять міліграм, розводжу в воді теплій, тепла вода така відстойна, за день дуже гарно нагрілася. Так, якраз є доза, виливаю до води, гарно все перемішую і по півлітри лию під кущ. Обов'язково перед тим ґрунт зволожила. Дуже добре давати по зволоженому ґрунту, щоб гарно добриво просочилося і добре засвоювалося рослиною. Добре підживляти теж вечірню пору, щоб водичка не випаровувалася. І тепер беремо по півлітри під кущик. Тут маємо якраз півлітра і під рослину. Таке добриво я застосовувала минулого року на баклажанах. Дуже було багато плодів. І теж таким добривом я ще й підживлю свої баклажани.
Від захворювань на своїх перцях я застосовую тільки біологічні препарати. Використовую фітохелп, бітоксибацилін, а також триходерму. І більше нічого тут не потрібно. Перці так дуже не хворіють, але якщо використовувати такі біологічні препарати, то вони будуть захищати рослини і рослини будуть гарно рости. Якщо приглянутися до рослин, то на них вже є по шість, по сім, навіть і по вісім перчин. Є перці, які я буду вже зривати, вони вже достигли, щоб не забирали зайві поживні речовини. Подобається мені цей перець Геркулес, це, можна сказати, мій улюблений перець. Це ось так в мене загружений Клавдіо, який був досить рано посаджений, і зараз на ньому є дванадцять перчин. Цей перець я посадила з такою умовою, що потім, коли вже настануть холода, заберу його в кімнату і буду зимою насолоджуватися перчинами. Теж його підживлю, щоб він, так само як і інші перці, отримував необхідні добрива для росту і розвитку. Через десять днів я буду свої рослини знову обробляти бормагнієм по листу, вісім-десять днів ще оброблю брексилом кальцію і так само з таким інтервалом комплексним добривом з найбільшою кількістю калію. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!